Всім привіт! У нас ранкова поранка. Ми ось повибирали з усіх корит, бо біла так поганенько їсть. І сюди насипали кабану. Цей доїсть все. Цей гарно йде, якби так біла була, <laughs> бо там є куди рости, а тут. Хоча й тут росте он. Я переживала, що як відріжемо йому, чик-чик зробимо, то у нього стрес буде, а ні, він почав рости. Тож он йому дали, цим зараз водички. Це тут, а вони купаються. Для води там інше, тут для купання. Ось вибирає Максим. Така вона своєрідна. Тут хочеться, щоб росла б швидше, а вона і те, не те, і те. Навіть ці добавки комбікорми не дуже хоче. Хоча ми її ганяли все там квартал, як треба. Ну нічого, вредна дівка, нічого. Вже яка будеш, скоро, скоро-скоро, бо довели, довели всі. Буде тушонка. Так, то он курчатам пішло. Курчата доїдять все підряд. А буде їм на сніданок ось така каша. Я вчора не показувала, я вчора ще зварила. Завжди Максим цим займається, він був на роботі, думаю, а що я не зварю? Зварила каші. Зараз і нутрі, і всім будемо роздавати. Що, друзі, ми попоратись попоралися і вже не вдома. Я в машині сиджу, хлопці мої десь пішли в магазин, а я сиджу, чекаю в холодочку, бо якось сьогодні спекотно. Їдемо відпочивати. Якось все вийшло так спонтанно, ну нічого. Так і треба, бо ви часто також в коментарях пишете: бережіть себе, відпочивайте, бо тільки працюєте і працюєте. Просто подобається вам дивитися це, що щось там поробляється. Ну, воно так цікавіше. Відпочинок мало хто дивиться, і зараз, чесно кажучи, не час для того, щоб оце знімати, щось показувати. Тож знаходимо час і відпочиваємо. Звісно, не так, як раніше це було, але трошечки знаходимо, бо треба проводити час з родиною, бо життя проходить дуже швидко. У нас тут є такий тунель, і мені так подобається тут їздити. І взимку дуже гарно, коли сніг є, і от зараз зелено так тут гарно. Все, ми вже на місці. Наші вон вже навіть покупалися. Йдуть. Басейна мало, їм Дніпро треба. А, всі повилазили наші. Ось таке місце таке, тут так класно, ми й не знали. Це тут в Горішніх Плавнях. Пливе, пливе, там вже нога мене не дістає.
Ну,
В басейні круто плавати йому, а тут страшно.
а прям що це він там боїться.
Ні, він нас нічого не боїться. Іди, я сфоткаю. Так, ми ще і на рибалки сьогодні побуваємо. Щось там тянеться.
Поняв трави.
Або трава, <laughs> або нам завжди везе.
Метрово.
Або якась рибка. Зараз побачимо.
Обаче рибка рязка.
Я рибки не бачу.
Я рибки не бачу.
Дивіться, яка рибка. Це цей сонячний окунь, чи як маленький.
Ну, наверное, птичками вітра переносить.
Ну що, ми вже вдома, у нас вже вечір. Трошки обстановку змінили, розвіялись, але, чесно кажучи, я втомилася. Якось оце така спека. Я наче і люблю активний відпочинок, але не в спеку. Я б така краще б в холодочку полежала на диванчику, якось так. Зато Женька задоволений, дуже задоволений. А це вийшла на город, зараз хочу кавунчика зірвати якогось смачненького, надіюся. Бо щось я сьогодні не можу напитися води. Ні компоту, ні солодкої, ні звичайної. Так думаю, може хоч кавуна. Тож ходімо, подивимося, як ми будемо вибирати. Вчора трошки поливала я, але не оцей шматочок. Це тут була цибуля, я вже показувала, і посадила я, і кріп, і потім дайкон, ще щось. Поливаєш, поливаєш, нічого не видно. Вже все мало зійти, але ж ні, немає. Ну, вже як буде. Коротше, щось перший раз в цьому році якось воно так. А, ось огірочки зійшли, ну щось вони такі маленькі. Ті роки якось я садила все на другий врожай, і було, і огірки такі гарненькі були, і картопля ми копали разом з вами. А це щось нічого не видно. Ну, вже як і є. Я ж кажу, дощ все-таки краще. От він хоч і маленький піде, але після нього все росте. А тут полива, я заливала оцей шматок гарно. Нічого нема. Тут вчора вийшла, полила ось баклажани, перчик поливаю, бо печеться, і огірочки, думаю, що ну, може якийсь тут кущик відійде і щось буде. Ну і капуста, бо капуста також вон там така сухенька. Трошки поливаємо, але не все, бо та зараз <laughs> світлом цим не того, що його немає, вже якось графіки зробили такі, що можна все встигати, але ціна ж на нього, це поливай, не поливай, а його немає. То я пополивала, ну раза 3 чи 4 прям заливала, і нічого не сходить, а воно ж літо повинно там за 2 дня все зійти. Тож, думаю, не буду я даремно витрачати і воду, світло. Як буде, так і буде. У нас кавунчики маленькі, ми великі такі, що більше 2 кілограмчиків зірвали, а це такі, може, 1,5.
Я дивлюсь, щоб оцей, <laughs> що закручений вусик, був сухий, і тут ще лопатка десь була. Ну, її щось не видно. І стукать. Ну, таке мені наче подобається, але зараз ми ще по-іншому зробимо. Отут. Вон таке жовтеньке, оце чорненьке. Так, що знімаю не то, що треба. Коротше, ми <laughs> біля води тут помили їх і тут аж і розрізали, бо я щось відчула, що вони якісь недостиглі. Ну, так і вийшло. Вони солодкі, бо от один вже відрізали серединку, але вони всі попечені. М'яке таке, вони всі сухі. Бадилля, так що ось так от. Але ті рвали, гарненькі були спілі. Це щось, ну нічого. Ми завтра ще підемо один вирвемо, а ні, то у магазині купимо, але в магазині я не можу знайти такого свіжого, завжди якісь в'я. Ну що, ми повідпочивали і на вечір дійшли з Євгеном до басейну. Зараз займаємося його чисткою, щоб наш басейн не був такий чистий, як Дніпро сьогодні. У нас там є шланга така, я кажу пилосос, але такий пилосос, що <laughs> треба трошки попрацювати. І зараз по дні будемо водити. То Женя стоїть 5 хвилин, поки я тут знімаю, а далі я зараз залізу і будемо чистити дно. Водичка сьогодні тепла, тож отак от. Зараз покажу, яке там чисте дно те. Така вода, я ж кажу, що на Дніпрі. Тут навіть уже й дна не видно, але там осад гарний. Воно видно, через телефон не передається, але видно, де шлангою воно чиститься. Тож зараз чистимо, потім вимиємо, дольємо води і запустимо сюди хімію. Наша чистка <laughs> не пройшла так, як ми хотіли. Я мокра, не вся, але <laughs> воно видно. Ну, мені ж треба зайти і там пилососити, так сказати. Я підсковзнулася, все. <laughs> Коротше, пішло не так, як треба. Ну нічого, все одно ми зараз трошки помиємо його, почистимо. Завтра воно всядеться в якомусь одному місці. І завтра вранці будемо ми продовжувати. Тож, от такий в нас день. Серйозного такого нічого, але вийшли, бо я знаю, все-таки небагато людей, але чекають кожен вечір відео. Дякую вам за це, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.